Вітаю, друзі! Сильні разом на телеканалах ІНТБ та Тернопіль 1. Сьогодні будемо говорити про клімат, який зараз у нас на земній кулі присутній, про клімат, який існує у наших навчальних закладах, зокрема у четвертій школі. Тому що сьогодні у мене в гостях Микола Федоруц, це заступник директора з виховної роботи, вчитель географії, основ дослідного пошуку Тернопільської школи номер 4, а також він фіналіст телепремії «Гордість Тернопілля 2022» у номінації «Вчитель року». Будь ласка, увага на екран.
Микола Федоруц, заступник директора, учитель географії Тернопільської загальноосвітньої школи номер 4, кандидат педагогічних наук, співорганізатор шкільної медіастудії, ініціатор міського наукового марафону, організував групу волонтерів з плетіння основ маскувальних сіток, координував роботу дитячої точки «Спільно» ЮНІСЕФ, співзасновник проєкту «GameLand» для ВПО.
Отак дуже коротко про роботу і досягнення пана Миколи. Вітаю вас.
Вітаю.
Я впевнена, що це, можливо, 10-та частина роботи, згадана у цьому ролику, так, що ви робите у школі. І оскільки ви вчитель географії, то ми також не можемо не зачепити таку глобальну проблему, яка зараз цікавить усе людство, зокрема українців, це таке глобальне потепління, наш клімат, але про все по порядку. Давайте спочатку познайомимо наших глядачів із фіналістом телепремії «Гордість Тернопілля 2022». Розкажіть про свій шлях до педагогічних наук.
Ну, все починалося з простого, що я захотів бути вчителем. Вчителем географії.
Дитяча мрія, так?
Ну, можливо, так.
Чи не зовсім?
Так. Напевно, все починається із твого вчителя географії. У мене була хороша вчителька географії, і так мені дуже захотілося оцей шлях свій розпочати. В університеті теж мені дуже пощастило з хорошими викладачами, які теж мене дуже багато всього навчили. І так склалися обставини, що я потрапив в четверту школу, спочатку на посаду педагога-організатора, згодом і став вчителем географії. І от, як бачите, мені це дуже імпонує, подобається, і я впевнений, що мені це вдається, і результати є.
Результати є, звичайно, адже бути фіналістом, війти в трійку лідерів, найкращих вчителів у Тернополі, мені здається, що це дуже високий рівень. Хто вас висунув на цю нагороду? Чи ви знаєте?
Ну,
Ну, про тих, хто вас підтримував, знаєте точно, так?
так, точно знаю, але я здогадуюся. Я так думаю, що це з управління освіти, також, можливо, моя директорка Наталія Іванівна Левенець, Ось, і я думаю, що ці люди якраз і мене висунули на цю таку премію для вчителів.
Угу. Ви такий дуже активний учасник шкільного життя, так? Ви не тільки вчитель географії, ви ще й і заступник директора у своєму молодому віці із виховної роботи. Як це виховувати школярів від маленького до вже випускників?
Ну, сказати, що складно, то це не сказати нічого, але водночас це захопливо.
<laughs>
Я в своєму закладі, там, де я працюю, працюю не сам. У нас є команда. Команда, починаючи від дирекції, адміністрації, команда активних, небайдужих учителів, які хочуть змінити школу на краще, працюють на її імідж, і тому нам все вдається. Тобто присвоїти собі усі досягнення, які є в четвертій школі, я не посмію, тому що це не так.
Оце, власне, напевно, і є питання про клімат у шкільному закладі, так? В першу чергу це колектив?
Так, він сприятливий, так. <laughs> Це колектив, це професіонали, які професіонали не тільки як учителі-предметники, а які вміють організувати біля себе діток, які вміють зробити роботу такою хорошою, якісною і працюють на результат.
Угу. Кажуть, знаєте, є такий вислів в народі, що там риба гниє з голови. Це коли ми говоримо, що щось не так, одразу винен керівник. У вас як з цим?
Так.
Ну, ви теж свого роду керівник, так, але над вами ще є керівництво. От як йде співпраця керівника із працівниками і безпосередньо із учасниками, так, учасниками процесу?
Так. Заступник. Ну, наша директорка, вона нам потурає все, що ми хочемо. Вона дуже добра директорка, вона знаходить всі можливості для того, щоб ми робили роботу, робили її найкраще.
Якась дуже добра, <laughs> так?
І, ну, скажу, всі її заступники, які поряд зі мною працюють, і це Оксана Сергіївна Кулянда, Андрій Ярославович Семчук, Любов Михайлівна Єрмакова. Тобто це усі люди, які завжди допомагають робити роботу якісно. От. І щодо директорки, вона сама хоче зробити заклад кращим. Ну і, відповідно, вона нам всі засоби дає для того, щоб ця робота була справді хорошою.
І от серед засобів є дуже багато всього. От ви і наукове товариство відкрили в школі, так, і медіастудію ви відкрили в школі. До речі, медіастудія це була за громадський бюджет, так, зроблена.
Так, це шкільний громадський бюджет, нам дуже пощастило.
Розкажіть, навіщо вона вам і як ви цього добивалися? Хто це придумав?
Взагалі можна сказати з самого початку, що у 2020 році ми взяли участь у міжнародному проєкті «Демократична школа». Ми працювали в тому проєкті дуже довго з тренерами, і було таке завдання створити з дітьми об'єднання, яке би могло дітей об'єднати. І тут була пропозиція від міської ради про створення шкільного громадського бюджету. Ми подали кілька локацій, які ми хотіли окультурити, зробити їх кращими для того, щоб діти могли об'єднатися і робити якусь таку спільну справу, яка би їм була цікава.
Тобто над цим думали більше педагоги, так?
Ні, залучали учнівський парламент, представники учнівського самоврядування, і ми провели голосування, і шкільна медіастудія у нас перемогла.
Залучали дітей. Угу.
Ми отримали велику кількість грошей, швиденько з вчителем музики Рігічуком Володимиром Івановичем ми знайшли в інтернеті вартість апаратури, її замовили, і в березні ми отримали ту апаратуру 2021 року, і у квітні, здається, 25 квітня ми вже відкрили нашу медіастудію.
І чим займається ваша медіастудія і хто, власне, це робить?
Ми створюємо шкільні радіопрограми. Це і демоверсія, і ну, в нас їх дуже, дуже багато є. Шкільні секрети, Четверта планета. Четверта планета – це для учнів початкової школи. Колесо історії – це ми інформуємо пам'ятні і знаменні дати, які впродовж року. Демократична школа, знову ж таки, демоверсія про шкільну демократію. Ось. І ну, теж ряд багато таких інших телепрограм.
Це так креативно, так? Цим займаються учні, а ви їх координуєте, я так розумію.
Так. Так, і віднедавна ми ще є секцією територіального обласного відділення МАН, яка саме журналістики. Але хочу додати, що чому саме медіастудія, і в нас вже трошки випрацьований досвід. У 2013 році в нас відбулося відкриття шкільної радіостудії. На відкритті був Сергій Притула. І ми вже навчені працювати. В нас є теж свої радіопрограми, інформаційний вісник, різноманітні сповіщення для учнів початкової школи. Це радіопрограма «Чомусики». Зараз фішка в нас є, ми записуємо шкільні аудіоподкасти тематичні, тобто це робить нашу школу з медійної точки зору, з інформаційної більш такими активними. Отак.
Журналістика у вашій школі присутня, так?
Так, вона є.
<laughs> Чи от ми з вами перед ефіром говорили про те, що ви не медійник, так, а і діти теж на цьому вчаться.
Так.
Чи доводиться ще і вам вчитися вже як кандидату педагогічних наук?
<laughs> Безумовно, ну, вчитель до того моменту, вчитель, допоки він вчиться. Але мої учні, вони, ну, до речі, найкращі учні на землі, вони не ставлять величезних вимог до мене, тому що вони розуміють, що я не маю такого величезного досвіду, але ми маємо гарну співпрацю із медійниками міста Тернополя. Ми запрошуємо наших добрих друзів, таких як Наталка Колтун, вона завжди До нас приходить, ми радимося. Буквально на днях в нас був захист наукових робіт по журналістиці, вона була присутня в журі. Наша випускниця Катя Могула, сучасна поетка Тернополя, вона на третьому курсі журналістики в педагогічному університеті. Тобто ми завжди знаходимо, де черпати досвід. Маю друга у Львові Володимира Носкова, він працює на Харків Суспільне, він переселенець.
Угу.
Тобто з ним радився, як працювати з подкастами, тому що він якраз викладач подкастингу в університеті Каразіна.
Угу.
Тобто він теж ділився своїм досвідом.
І що дітям найцікавіше в цих моментах?
Найцікавіше, вони люблять працювати на камеру. <laughs> Оце їм дуже вдається, вони самостверджуються, вони працюють над своєю вимовою, над наголосами. Ну, тобто це дуже багато навичок для сучасних людей.
Угу. От ви згадали про те, що діти писали наукові роботи з теми журналістики, так? Розкажіть трошки, бо так само кликала вас на ефір, у вас не було часу, бо голова була загружена зовсім іншими речами, так.
Так, іншими питаннями, так. В нас з вересня місяця розпочався спецкурс ОНД «Основи наукових досліджень», і я їх проводив в учнів 10 класів.
Угу.
Курс передбачає навчити дітей працювати над науковими дослідженнями. І в нашій школі виникла ідея створити шкільне наукове товариство. Ми підписали угоду із територіальним відділенням Малої академії наук в Тернополі. Ось, і ми почали працювати над тим, щоб взяти участь у всеукраїнському конкурсі дослідницьких робіт учнів-членів МАН. Ось, і нам це вдалося. В нас станом на 20 січня в нас було захищених 26 наукових робіт. Це в першому етапі. І на другий етап пройшло 12 учасників, роботи яких виявилися найбільш такими достойними, кращими, і до них було менше зауважень від такого шанованого журі, яке в нас було присутнє.
Угу. Як обиралася тематика цих робіт?
Для того, щоб їх заохотити робити цю роботу, я сказав, пишіть про будь-що, що хочете. І були такі цікаві теми і про кофеїн, як він впливає на організм людини, і про гаджети, як вони впливають на зір сучасних школярів. І чим було цікаве дослідження, те, що вони змогли створити опитувальник і опитати своїх однокласників, школярів, і таким чином Ми могли подати чітке дослідження, результати дослідження відповідно до тих анкет, що вони робили.
Угу.
І цікаві були дослідження і по фізичному вихованню, фізична культура, як впливають різні навантаження на організм людини, як, зрештою, які навички і компетентність, яку формує інформаційний простір у нашій школі, наша учениця писала, аудіоподкастинг як засіб формування комунікативної компетентності старшокласників і ряд інших, навіть по генетиці були теми. Ось. І такі авторитетні вчені медичного університету, педагогічного, вони так гідно оцінили ці роботи.
От, здається, ніби діти писали і на шкільні якісь такі теми, так, які стосуються і дітей, і школи, але все ж таки я б сказала, що це такий не дитячий труд.
Так. Звісно, для того, щоб щось своє написати, треба дуже багато почитати іншої інформації.
От я пригадую, коли ми в школі писали навіть реферати, то це для декого було дуже тяжко.
Так.
Я розумію, зараз є багато інтернет-ресурсів, де можна почерпнути, десь там навіть щось скопіювати і так далі.
Так, але це треба мати інфомедійну грамотність для того, щоб якими сайтами користуватися, як правильно оформлювати літературу, які є достовірні джерела, тому що діти можуть скопіювати такі джерела, які, ну, десь самі крадені і так далі.
Угу.
Ми завжди наголошуємо на те, що якщо береш звідкись якусь інформацію, обов'язково має бути посилання, ссилання на того чи іншого автора.
Угу.
Тобто це є умовою чи не найпершою при написанні наукової роботи.
Який стимул для дітей писати оці роботи?
Для того, оце і мене діти завжди записують, для чого це нам. Я говорю,
Так, трудитися, щось шукати, щось писати.
так, не обов'язково ти станеш науковцем, але ти будеш хорошим бізнесменом, і тобі треба буде презентувати свою роботу, яку твоя команда робила. Ти в своєму бізнесі ставиш мету. Відповідно до мети ти формулюєш завдання. І в кінці року це є певний висновок. Чи відповідає завдання дійсності, чи вони справдилися. Так само і наукова робота. Ти ставиш тему дослідження, мету, завдання, предмет, об'єкт дослідження і, відповідно, висновок. І, зрештою, це вміння себе презентувати, вміння продати ідею, продати тему, щоб всі, як вони зараз кажуть, захавали це. <laughs> Ось.
Ви кажете про те, що пройшов перший етап цього конкурсу, так?
Так, так.
Що далі?
Далі ми відшліфовуємо наші роботи, тому що є зауваження журі.
Шліфуємо постери, тому що наші учні готували таку презентацію постер, де вони коротко викладали інформацію, яка є в роботі, для того, щоб це легко було і презентабельно показати членам журі.
Угу.
Потім підписують декларацію академічної доброчесності. Робота проходить перевірку на плагіат. Ну ось, дуже непросто. І готують такий солідний виступ, готуються до запитань від журі на обласному конкурсі.
Насправді дуже непросто.
Так, так.
Треба бути вже змалку трошки науковцем. <laughs> Скажіть, отаке наукове товариство в школі, наскільки легко відкрити і наскільки воно потрібне? От ви до того говорили, що ви просто підписали якусь угоду, так?
Так, так, консультувався.
Наскільки це просто і за скільки часу це можна зробити?
Насправді це просто, але головне, щоб втримати оце розпочати на плаву.
Угу.
Створити це дуже просто. Кілька документів підготувати, ну, за 2-3 дні це можна зробити. Ми працювали над тим, щоб зробити красивими стенди, щоб стенди були сучасними, інтерактивними, щоб на них була така цікава інформація, яку реально можуть почерпнути для себе школярі від першого класу по 11. І завжди бажано ту інформацію змінювати, завжди бажано акцентувати увагу на важливості конкурсів, які пропонує зараз МАН. Вони дуже багато всього пропонують. Мало того, ми в себе в школі теж багато цікавих конкурсів інтелектуальних організовуємо, спортивних змагань. Тобто ми все, як правило, ну, подаємо це як від наукового товариства «Перспектива».
Угу. І ви його також куруєте, це товариство, так?
Так, так.
Тобто ви наповнюєте інформацією, <laughs> так.
Так, так.
Тобто роботи у вас багато.
Багато, багато.
І от ще про один вид діяльності вашої і вашого колективу хочеться поговорити. Від 24 лютого ми вже звикли говорити, що життя наше змінилося, життя всіх і закладів освіти змінилося. Так? Спочатку всі були зачинені двері, потім вони почали відкриватися для волонтерів. І так само і ваша школа не залишилась осторонь. І знову ж таки, як ми чули і бачили в відеопрезентації про вас для телепремії «Гордість Тернопілля», ви організували колег своїх, вчителів для того, щоб плести основи для маскувальних сіток. Так? Розкажіть трошки, як це все починалося і де ви самі вчилися цього робити, щоб потім вчити інших людей.
Ну, так склалися обставини, що ну, ніхто не хотів бути байдужим тоді, коли в нас таке трапилося. Мене застало це все на площі, коли я йшов до школи 24 лютого. І ми тоді дуже переживали за всіх, за учителів, хто де є, хто, учні і так далі. Але у нашій школі є досвід роботи волонтерського центру ще з 2014 року, і ми навчені плести сітки.
Угу.
Ось. І буквально через 2-3 дні вчителі організувалися, директор зробила так, щоб на першому поверсі у нас плелися сітки, але склалося так, що у нас не вистачало основ сіток. І це такий був брак сіток. Ми телефонували до всіх, ми телефонували до друзів в Польщу, нам присилали волейбольні сітки. До речі, друзі з Польщі – це перший ліцей міста Хожув. Ми маємо добру таку співпрацю вже з 2008 року. Вони цілий бус нам прислали допомоги для цих внутрішньо переміщених осіб. Я хочу зазначити, що у нашій школі 18 сімей вчителів прийняли до себе внутрішньо переміщених сімей. Ось. І <clears throat> ми почали шукати сітки. І тут прийшла в нашу школу наша випускниця, волонтерка, і вона сказала директорці, що вона вміє плести сітки, основи сіток, і вона знає рибаків, які можуть навчити когось. Ну і, звісно, я зголосився. Пішов на навчання, 2 години повчився, прийшов до школи і забув перший вузол зав'язати. <laughs> Ось. Але вони мені надіслали потім відео, яким чином це зробити. І спочатку було кілька людей. Дуже було цінним те, що були внутрішньо переміщені особи з Києва. Вони сказали, що ми хочемо бути дотичними до перемоги, ми хочемо чимось допомогти. І в нас є дуже багато часу. І я з ними проводив з 8 до 6 години кожен день, і це було дуже довго. І таких, це ходоси Валерій і Жанна, це до останнього було. І ще така в нас Іринка була класна. Ну, тобто дуже багато людей, які ми плели дуже багато основ сіток. Ми навчилися. Приходили потім наші учителі, батьки наших учнів. І ми сплели більше, ніж 400 сіток, основ сіток.
Ого.
Це дуже кропітка робота, це одна сітка плететься, ну, 2 тижні. От навіть зараз наші вчителі от приносять мені і кажуть, світла нема вдома, при свічці, або там якась лампочка є, і ми плетемо сітку.
От, власне, зараз, коли вже відновилося навчання в школі, цей волонтерський дух трошки втих?
От. Він втих, але він тримається на певному рівні, і є такі вчителі, які мають вікно, тобто не мають уроку, і вони спускаються на спортивну залу.
Чи... Угу.
У нас є така стіна, де розвішані основи маскувальних сіток, і вони собі можуть в той момент поплести сітку.
Угу.
А основи сіток ми плетемо вдома. Це дуже зручно десь зачепити за щось, і ти собі плетеш, і це дуже є важливо.
Угу. Кажуть, коли руки працюють, то мозок відпочиває.
Так, так.
Такий вид відпочинку, можна сказати.
І в нас навіть така організація утворилася, ми назвали свою організацію «Павучки». Тобто ми Плетемо сітки, і, до речі, ті, хто з нами плів сітки, Жанна і Валерій, вони навчили всіх плести в Києві. Вони теж цим займаються зараз там. Доєдналися до нас тернопільські художники, ось, теж до нас приходили і плели, і ну, так от ми працюємо в цьому керунку. І в нас от скільки сіток ми оплели, це більше, ніж 1200. От.
Це дуже багато.
Це є дуже багато. Вчителі трудового навчання шиють натільну білизну, розгрузки, ну і дуже багато всього. Ми вже почали плести основи кікімор, і нам допомагають ще працівники <clears throat> ЦДТ.
Угу.
Ось, і кікімори оплітаємо, і теж в мене їх є дуже, дуже багато, десь 25 вже сплели. Це теж дуже така кропітка, дрібна робота. От. І підсумки 1000 штук вчителі трудового навчання сплели і зшили, і розгрузки 150 штук. Тобто дуже багато.
Молодці. Ну, я знаю, що ви ще із внутрішньо переміщеними особами працюєте, так? От навіть в ролику ми чули, що ви як створили, організували GameLand. Що це?
Так, ну це вже був як такий добрий фінал. На початку до нас приходили дуже нових учнів багато. І що з ними робити? Це діти, які стривожені, стривожені батьки вдома. І їм треба було свій час десь ну, провести пізнавально, провести в такому гарній обстановці. І ми створили з 12 березня, у нас вже було створено марафон єднання, де ми 3 рази в тиждень робили по 3 години для наших гостей, вже наших учнів, цікаві зустрічі. І ми запрошували, відповідно, і наших дітей. Ми також запрошували викладачів з педагогічного університету для того, щоб була така гарна робота, кілька локацій для учнів. Це початкова школа. Одна команда з ними працює, середня школа інша, старша ще інша. І викладачі працювали із батьками. Тобто надавали теж психологічну допомогу батькам, тому що ну, всі ми розуміли, які всі стривожені приїхали. Тобто в нас така робота була до середини квітня. В середині квітня нам запропонували взяти участь у точці спільно від ЮНІСЕФ. Ми теж ще додатково точка працювала. Ну і вже тільки но розпочалися канікули, це був табір Геймленд. Це такий навчально-пізнавальний проєкт, я би це так назвав. Ось, і кожен день у нас був там мистецький, спортивний, туристичний. Ми їхали на гору Бону в Кременець. Ну, тобто багато цікавих таких було занять, де діти могли себе гарно проявити. Ну і знову ж таки хочу заакцентувати увагу на тому, що це робили не тільки школа, а ми мали добру підтримку від громадських організацій.
Угу.
Це такі, як YMCA Тернопіль, локальна організація, її президентка є наша вчителька англійської мови, а також спілка ініціативних громадян «Кобза», її голова Марія Маладика. Тобто спільно їхній підтримці ми змогли такий гарний зробити навчально-пізнавальний проєкт.
У вас клімат у школі вашій надзвичайно приємний, такий атмосфера дуже позитивна, я б сказала. І вже фактично на завершення нашої програми маємо ще декілька хвилин. Ми не можемо не зачепити, не спитати вас, як географа, про клімат всеукраїнський, всеземний такий. Чи цікавляться діти на уроках географії тим, що відбувається власне зараз, що вони є, не знаю, спостерігачами, можливо, таких історичних моментів, як глобальне потепління?
<clears throat> Ну, не можу сказати, що вони аж дуже цікавляться, напевно, не маю з чим дуже порівняти, бо вони ще дуже маленькі.
Угу.
Якщо порівняти зі мною, я пам'ятаю такі холодні зими, а зараз це такі аномальні явища, коли ось така зима в Україні, зокрема в Тернополі. Це якраз і є таким як наслідком глобального потепління. Клімат Землі, він змінювався завжди, але в останні десятиліття це дуже зміни такі стали суттєвими і значними. От, і вони є такі великомасштабні, довгострокові.
Угу.
А от що є факторами їхнього спричинення, то це, напевно, можна виділити два таких: природні, це коли йде такий космічний розвиток Всесвіту, і в першу чергу це антропогенні, коли людина впливає на природу, тобто виробнича діяльність людини, це і створює парниковий ефект і так далі. Тобто дуже багато чинників, які на це впливають. Ну, якщо ми хочемо щось кращого, то хочеш змінити світ, почни з себе. Ось я завжди своїм учням так кажу. У них життя попереду, тому так.
Чи сприймають вони це серйозно? От слова наставників, от згадайте себе в їхньому віці, <laughs> так? От коли вчитель каже, вчи, тобі це пригодиться. От тепер з висоти життєвого досвіду можна сказати, що таки ну, частина пригодилась, а думаєш, а без того можна би було, наприклад, обійтись. От як зараз теперішні діти це сприймають?
Ну, як завжди, в класі є скептики діти, але вони можуть там чимось іншим займатися, але десь краєм вуха вони мене чують і цю інформацію сприймають. Але я впевнений, що більше інформації вони все ж таки та й засвоюють.
Я вам щиро дякую за те, що прийшли, приділили нам ще й трошки свого часу.
Дякую вам.
Знаємо, що ви дуже зайнятий і бажаємо, щоб усі ваші труди діти оцінили в першу чергу, щоб вони вас підтримували, ну і щоб у вас все було якнайкраще і в школі, і вдома, і на роботі, і з друзями.
Дякую.
Я дякую нашим глядачам і ще раз нагадаю, що сьогодні спілкувалась із фіналістом телепремії «Гордість Тернопілля 2022» у номінації «Вчитель року».
Дякую.
Микола Федоруц був у мене в студії, це заступник директора з виховної роботи, вчитель географії, основ дослідного пошуку Тернопільської загальноосвітньої школи номер 4. Бережіть клімат у світі і клімат у своїх серцях позитивним. Дякую.